Наступне питання. Про прийняття звернення до Верховної Ради України та Кабінету Міністрів України щодо внесення змін до чинного законодавства в частині врахування видатків на дошкільну та позашкільну освіту при розрахунку освітньої субвенції місцевим бюджетам. Значить, також це є проговорено, всім зрозуміло, що йдеться. Ставимо на голосування в цілому. Адамик, Банах за, Бартошик, Гетьманчик, Зубар, Кальмук, Кінаш, Леськів, Ляшовський, Мороз, Недзельський, Олексів, Олійник, Подусовський, Сабрига, Сеньків, Тижай, Тимків, Фамуляк, Федина, Цибрій, Ящук.
За. За. двадцять два за.
двадцять два за. Рішення прийнято.